Національна асоціація поліграфологів України запускає важливу ініціативу. Вона для військових, які отримали інвалідність, для тих, хто втратив кінцівки, для тих, хто повернувся з полону, для тих, хто потребує реабілітації і бажає отримати нову професію – поліграфолог. НАПУ надає п'ятдесят відсотків знижки як на групове, так і на дистанційно-індивідуальне навчання на поліграфолога. Кожен військовий може за п'ять-шість тижнів опанувати професію поліграфолога. Під час навчання ми навчимо вас методиці проведення досліджень з використанням поліграфа, пояснимо психофізіологію, природу виявлення реакцій брехні, навчимо працювати з програмним забезпеченням та давачами поліграфів провідних світових виробників. Військовим та правоохоронцям, які не підпадають під зазначені вище категорії, надається знижка двадцять відсотків. Навчання можливе після співбесіди. Воно визначить готовність до цієї відповідальної професії. Ознайомтесь зі сторінкою про курси поліграфологів НАПУ за посиланням в першому коментарі та телефонуйте.